Дійсно може бути, що китайсько-бразильська ініціатива може стати саме інформаційною кампанією Росії. Про це власне повідомляють американські аналітики і зазначають про це в своєму звіті американські аналітики з Інституту вивчення війни. Говориться про те, що дійсно це така досить дивна ініціатива, і найголовніше, що до цієї ініціативи нині долучилася і Швейцарія. От напередодні Швейцарія, вона просто вразила не лише Україну, але й наших західних союзників, зокрема, і країна підписала так звану мирну угоду, запропоновану Китаєм та Бразилією. І, власне, про це повідомив речник Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо. Дійсно, тут така досить цікава ініціатива з боку Швейцарії. Ми ще обов'язково про це поговоримо. А просто зараз я пропоную також поговорити про відповідь українського президента, яку він надав. До речі, щодо Швейцарії. Тут хочеться сказати, що вже є відповідь нашого МЗСу щодо швейцарської ось цієї ось... Не те, щоб це ініціатива, це, знаєте, така більше як активність Швейцарії, і невідомо, чому саме така активність відбулася саме зараз, коли Україна готує другий саміт за українською формулою миру. Я нагадаю, що Швейцарія була тією країною, яка допомогла Україні організувати перший саміт за українською формулою миру. І це надзвичайно важливо, тому що ми розраховували на Швейцарію. Це наші партнери, це наші потужні союзники, скажімо так. І Швейцарія завжди заявляла про свій нейтралітет, проте все ж таки тримала позицію, військовий нейтралітет мається на увазі, проте завжди тримала позицію підтримки України, підтримки територіальної цілісності нашої країни. Ну і, звісно, що ніколи не підтримувала саме російську агресію. Тут цікавий цей момент, що Швейцарія, зрештою, таки вдалася. Не знаю, в чому причина і на які аргументи піддалася ця країна, чому, власне, підтримала цю китайсько-бразильську ініціативу. Про це поговоримо просто зараз. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Чудово виглядаєте.
Я дуже дякую вам, дякую за компліменти, за те, що ви долучилися. От давайте зі Швейцарії і почнемо. Так звану китайсько-бразильську мирну ініціативу підтримала Швейцарія. І це направду здивувало, зокрема, і представників українського МЗСу. Вже є відповідь. В чому інтерес, на вашу думку, для Швейцарії долучитися до цієї ініціативи, не просто долучитися, а, власне, підтримати цю ініціативу, якщо Інститут вивчення війни говорить про те, що це може бути частиною російської інформаційної кампанії?
Ну, давайте з останнього. Так, я думаю, що дійсно ця ініціатива так званих друзів миру від Китаю та Бразилії, це дійсно корні ростуть саме з Російської Федерації. Чому там нема Росії, абсолютно очевидно. Ну, це було б тоді взагалі якась абсурдна ситуація, якби країна-агресор і країна, який найбільше дестабілізатор в світі, да, яка порушила абсолютно все, ще й незаконно знаходячись в Радбезі, сформувала б групу «Друзі миру». Ну, це вже перетворилось би просто на театр абсурду. От. Але направду, чи будуть використовувати російська пропаганда, причому як внутрішня, так і зовнішня, цю китайсько-бразильську і не тільки уже китайсько-бразильську ініціативу, вже говорять, що там буде доєднано близько 15 країн, як, скажімо так, ну, не те, щоб альтернативу формули миру, тому що вона не може стати альтернативою ні формули миру, ні самітам миру, а, скажімо, якась така повістка показова, показово мирна, да? Більше того, ну, скажімо, мир є в назві, хоча направду цього миру там немає в суті. І от, як на мене, якщо повертатись до Швейцарії, з якої ми почали, тут, скоріш за все, Швейцарія заглотнула цю от мирську ініціативу, як країна, яка завжди, завжди декларувала нейтральний статус, мабуть, вони вважали за потрібне також підтримати будь-які ініціативи, в тому числі ініціативу Китаю та Бразилії. Це, звичайно, така досить вийшла неординарна історія, тому що коли Китай анонсував створення цієї групи «Друзі миру», вони зазначали, що там не буде країн Західного блоку. І як трактувати, припустимо, да, участь на рівні спостерігачів Франції та Швейцарії, і ще й потім офіційний коментар швейцарської сторони, що не підтримують цю ініціативу, да, дійсно викликає величезну кількість запитань. Більше того, наскільки ми розуміємо, ще й Туреччина також висловила все ж таки підтримку цієї ініціативи, і вона буде одна з країн, яка доєднається до цих друзів миру. І Туреччина тоді взагалі може сидіти на всіх стільцях одночасно, і БРІКС, і співпраця з Китаєм, і члени НАТО, і кандидати до Європейського Союзу. Ну, одним словом, дивіться, Якщо підводити рисочку по Швейцарії, то, як на мене, це все ж таки не в піку Україні і не в піку формулі миру виступила з такою заявою досить резонансно Швейцарія. Скоріш за все, це певна помилка. Я не знаю, чи визнають це швейцарська сторона, чи не визнають. Я думаю, що на рівні риторики вони скажуть приблизно наступне, що ми за будь-які мирні ініціативи, ми проводили перший саміт миру в себе на території, в себе в країні, допомагали Україні його проводити. І тепер для балансу ми хочемо підтримати ще й ініціативу китайсько-бразильську, яка об'єднує, ну, намагається об'єднати, скажімо, бачення такого глобального миру країн глобального півдня, щоб зберегти свій такий нейтральний статус та підтвердити нейтральний майданчик. Ну, от, скоріш за все, яка логіка була відповідно таких заяв. Що таке взагалі ця от ініціатива «Друзі миру»? Тут знову ж таки потрібно пояснювати і роз'яснювати, що направду ця так зване бачення завершення війни від Китаю та Бразилії – це тільки декларації, це не план. Називати його планом абсолютно некоректно. Єдиний план, який зараз є по врегулюванню справедливому та сталому російсько-української війні згідно міжнародного законодавства та статуту Організації Об'єднаних Націй, це мирний план Володимира Зеленського, який, в принципі, лежить на глобальному геополітичному столі, тому що його навіть G7, відповідно, прийняла як єдиний базовий документ, а оголошувався він, я взагалі нагадаю, на G20. До речі, цікаво, що на G20 наступне буде проходити в листопаді місяці, і це буде вже тисяча днів війни. І от зараз наш МЗС працює над тим, щоб також активно пропрацювати цей майданчик дипломатично для додаткової консолідації, в тому числі країн глобального півдня. Я не знаю, і ми з вами не знаємо, чи буде G20 до другого саміту миру, чи після другого саміту миру, але я думаю, цей майданчик точно потрібно використовувати. Але повертаючись до друзів миру, це більше не про Україну, це більше не про врегулювання російсько-української війни, це просто декларації, не більше, не менше, і якась така певний фундамент, а навіщо створювати таку міжнародну ініціативу. Як на мене, це китайсько-бразильська ініціатива, яка дійсно буде використовуватись Російською Федерацією, її інструменти пропаганди як протистояння глобальному заходу країн глобального так званого півдня. Перш за все, звичайно, мова йде про Сполучені Штати Америки. Тобто, направду, російсько-українська війна, як на мене, використовується Китаєм в даному конкретному випадку тільки як привід додаткової геополітичного позиціонування та консолідації навколо себе країн Африки, Середньої Азії, Латинської Америки в протистоянні з так званим колективним Заходом. Тобто вони просто-напросто зараз цією ініціативою поглиблюють розкол між глобальним Заходом та глобальним Півднем і, відповідно, протистоянням Сполучених Штатів та Китаю. Тобто цей вир, ця воронка неконтрольованості, скажімо так, подій навіть в середньостроковій перспективі, вона направду зараз дуже набирає великих оборотів і буде набирати оборотів як мінімум ще найближчий місяць до виборів в Сполучених Штатах.